Так, друзі, всім привіт. Значить, у нас вже по пасі середа, і давайте я вам покажу різницю. Дивіться. От вам Іскандер. Так, кабачок, дивіться, який красоточка. Ось. Але він в мене був примерз. Я не мав чим його накривати, що я був зробив, а висаджувати вже потрібно було. Він трошечки був більшечкий за оцей. Ось, і вже так непоганий. Значить, я нарізав рядочок. Я оцей рядочок посадив. Ну, рядки були менші. Ясно, що воно все осипається і це добре. Можливо, буду мульчувати солому. Ще не знаю. Буду бачив, відкривати його повністю не буду. Тому що ще буде 5, 6, 4 градуси. В общем, дубаріна. Ось бачите, ось ці листочки перші, вони примерзли. Ось. Ну, воно відпадає, я просто тут ось так ножничками або руками можна обітнути і все. Воно гарно, значить, виглядає. Також без, значить, пустотіла ніяк на кабаку. Бджолів немає. Подекуди більше кабак, подекуди менший буде. Ось. І дивіться, в чому фішка. Іскандер, він дорогий стоїть. І ось тут і також у нас є кабачочок простенький, я вам ходімо покажу. Також садився з ним. І він ось такий малесенький, бачите. Цей садився в нас в 40-ву касету, це у нас 70-ка. Дивіться, в чому фішка. Цього 250 штучок і цього садилось. Ні, цей 75, Іскандер, цього 70, 250 штучок. І просту землю я накинув. Міндобриво також давав як під те, но не те пальто, зразу я вам скажу. Це в нас сорт, це в нас гібрид Іскандер, сію другий раз. Примерз він до мене, бо він волокном був так накритий і туди впав дощик. Ну це йому вже орієнтовно 18-22 дня. Медведка тут була, значить, забив 4 медведки я. Ось. Також буде відео, чому всихався кабачочок. Це скину. Це перше відео, а це потім подивитись, який він був. Тобто буде два коротеньких відео. На кабачку наглядно. Ось це підріз, а листочок, який був у ньому. А це листочок, значить, іде в нас другий. Це вже на ось цей відріз. Тобто раз, два, три, четвертий. Ну і точка росту.
В принципі, непоганий. Головне, що у нас не примерзла точка росту. Остальне можна підживити, що ми давали? Ми давали укорінювач, значить, 13-40-13 і давали 3 двадцятки. І також ще коли я садив, давав йому це Яра Віла, я не пам'ятаю, яке там, вроді би під корінь мені давали, я давав, в принципі, непоганий. І ось тут я там, звичайно, прополю його і кабак буду посипати, тобто садити. Ось зразу посадиться, зело посохне. В принципі, нормально, так що слідкуйте за моїм каналом. Ось вам кабачочок за 20 гривень. Також корнева непогана. І кабачок, я не пам'ятаю скільки, я туди давав 540 гривень. Це в нас було 500 штук, вроді би, пачка. Отак, оба. Все. У мене навіть сусід брав Іскандер і Арктику, розсаду огірка. Все. Ну і тут полиємо, дехто ось так робить. Типу, щоб поливати і вода не відходила на ніч. Звичайно, ми його накриємо. Коли вночі 8, я не ходжу і не накриваю. І ось, бачите, оце було примерзте. Ну, він мертвий листочок. Прищіпуємо і все. Не ось тут, прищіпуємо тут, і щоб воно отут засохло і робимо сонячну погоду. Гарно, не в похмурну. Чи це томати, чи що, немає різниці, щоб воно гарно тут присохло жарою і не було різних патогенів, мікробів, тому подібне. Значить, я саджусь, так що слідкуйте, підписуємось. Далі більше. Всім добра та миру. Па-па.